Так, камеру витру. Всі мої вітанечка. Сем, ну куди ти? От бачите, дивіться, от який він нечемний. Що ти нечемний, дай, як я хочу зняти. Е, всім вітання. Хочу вам зняти, ну, сказати так, коротше, е, виставляю я то, що я обіцяв на рахунок всіх тих е, справ, пов'язаних з Trip Inspection, logbook, вагова, власне, по вазі трака в U S A, Canada, коротше, повний оцей збір, logbook, оформлення логбуку. Це один з, з варіантів логбуків, їх тут пару є, але тим не менше це є якби для того, щоб ви розуміли, як вони виглядають і просто як їх от взагалі з чим його їдять. І потім, і так само, як в траках робити, власне, в фрідлайнерах, якщо хтось буде використовувати фрідлайнер, ну, я думаю, що в других траках так само, плюс-мінус ця система, вона очистки, не, цей фільтр для D F, тобто AdBlue, якщо по-європейськи, як його правильно, там інструкція, як його очищувати, коли він засвічується і падає потужність. Це все, повірте, тобто це не є якась там суперметодичка чи ще щось, але це є досить грамотно зібрано. Тому я вам рекомендую з тим ознайомитися, і я думаю, що воно вам пригодиться, ну, стане в нагоді. Потім ще до того всього, перед, перед, при перетині кордону в документах, які ви повинні вклеювати стікери для, коли ви везете вантаж з Канади в U S A і потім повертаєтеся з U S A в Канаду. Ви так само, це все на англійській мові. В принципі, я думаю, що ця інформація повинна бути для вас досить корисною, і я би на вашому місці, тобто, дійсно з тим дуже добре ознайомився, тому що в майбутньому ви зможете, це коли влаштовуєтесь на роботу, ви досить будете серйозно підготовлений як спеціаліст, тому що ви будете розуміти, що вам там будуть втирати на цих всіх курсах, на тому всьому, і ви будете орієнтуватися, розумієте, набагато краще, чим якщо би ви цього не знали. Тому я всім бажаю успіху в навчанні, ну і не дякуйте, всього найкращого.